Пророк Іоанн Хреститель був найближчим попередником Спасителя, який закликав людей до покаяння та хрестив у водах Йордану. За сміливе слово істини, викриваючи неправедні вчинки царя Ірода, він прийняв мученицьку смерть. Його було обезголовлено під час банкету. Тому 29 серпня Православна церква вшановує усікновення глави пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна, одне з найважливіших християнських свят після Успіння Пресвятої Богородиці.
І гнів обрушився на тих, хто це зробив. Соломія взимку переходила через замерзшу річку Сікоріс і провалилася під кригу. Ірод з Іродіадою були римським імператором в гніві заслані до Іспанії. Там же ж вони і загинули. Навіть за земного життя цей гріх не був забутий. Вони понесли своє покарання. То пам'ятаємо, що крім земного суду існує ще Божий суд, що завжди буде відповідь.
Цього дня віряни дотримуються строгого посту. Утримуючись від м'ясних, молочних продуктів та риби, варто приділити час молитві, роздумам та духовному очищенню. Для багатьох парафіян це нагода замислитися над власними вчинками, зміцнити віру та відчути духовну єдність із Христом та святими.
Саме найголовніше, ось, це пам'ять цієї події, прийти до храму, помолитися. Ну і якщо хтось взяв чи голку в цей день, чи ніж, нічого в цьому страшного немає, бо це нічого не має спільного з євангельським вченням. Тому ті, хто буде мати сумнів, нехай згадають про Бога і пам'ятають, що Бог з нами, а коли Бог з нами, ніхто проти нас.
Звертаючись до молитви, переосмислюючи свої вчинки та зміцнюючи єдність із Христом, віряни прагнуть наслідувати правду та сміливість великого пророка. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.